Вівторок, четверте березня, це новини коротко. Вітаю. Ворог атакував шахедами Дніпропетровщину. Дрони пролітали навіть над житловими масивами, а роботу П П О було чутно у Дніпровському районі. Захисники неба збили дев'ять ворожих безпілотників. Через обстріл ударними дронами поранено четверо людей в Одесі. Пошкоджено житлові будинки і критичну інфраструктуру. В місті запровадили аварійні відключення електроенергії. А у Сумах російський шахед влучив просто в дитячу поліклініку. Без світла після обстрілу опинились деякі мікрорайони міста. Півтисячі мешканців гуртожитку, який належить заводу «Дніпроважмаш», можуть опинитися на вулиці. Мовляв, про це їх вже повідомила виконавча служба, адже будівля під заставою. Серед жителів майже сотня дітей, люди з інвалідністю, захисники, ветерани війни з Р Ф, а також їхні родини. Чи є вихід, дивіться в нашому повному випуску. Зарубав знайомого через борг. Резонансне вбивство на А З С Дніпра розкрито. Нагадаємо, напередодні на одній з автозаправок міста виявили шокуючу знахідку. Чорний позашляховик, а в ньому чоловік з рубаними ранами. Гарячим слідом правоохоронці затримали підозрюваного у жорстокій розправі та з'ясували не менш приголомшливий мотив нападника. Хто і за що напав на чоловіка з сокирою в автівці. Усі подробиці резонансного вбивства дивіться на Ютубі одинадцятого. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.